Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні у мене в Call of Duty Mobile накопилось 50 секретних каш, і я їх відкрию. Та <laughs> зараз я зберу тут ті, які за щоденні ще є, декілька. Їх відкрию. <clears throat> О, один ящик з камуфляжами, це найс, тому що це якраз те, що мені найбільше потрібно. Тут ще нагороди прийшли з цієї Power in Numbers за цей таблицю лідерів. І ніби тут також є інші нагороди, де також секретні каші, тому що тут щотижнево оновлюються нагороди. А нагороди з першого тижня ніхто з моєї команди не зміг отримати, тому що розробники вирішили зробити такий прикол, що якщо хтось заходить після того, як ну, ніби набрані були кількість потрібна для отримання нагороди, то він не отримає цього. Типу, що дуже тупо, оскільки, ну, типу, <laughs> тільки я отримав ці нагороди і ніхто більше. Там був скін на USS, і якщо я не помиляюсь, це був перший безкоштовний скін на USS, який розробники зробили, тому це не прикольно. Там. Так, 4, ну, непогано. Мені там ще, здається, казали, що мені якось багато випадає цих міфіків в одному з моїх попередніх відео. Ну і, можливо, дійсно багато випадає, я не знаю. <laughs> Та тут все відкрив, тепер оці от відкрию, оскільки вони можуть мені там поламати ту штуку. Ого! Вау, 8. Ні, ну це прикольно, прикольно. Так, тут нічого більше, тільки ці, та. Окей. І сюди. Та. А, окей, тут можна затиснути? Я не пам'ятаю, це завжди було, чи тільки зараз додали? Я просто на стрімі Маклаута дивився, він їх відкривав, <laughs> і він <laughs> якось, ну я не знаю, якось доволі повільно натискав, враховуючи те, що він, я бачив, як він грає з цими тапалками, як він з них спамить, ніби це вони <laughs> автоматичні. Тому <laughs> цікаво. Раз тут він на початку швидко їх відкривав.
Так, відкриваємо 54 Secret Cache.
Я просто на стрім подивився тільки, коли він почав оце отак.
А, не був у Львову? Я щось. Окей.
Львів був уже.
Ні, Львів був окей. Якщо Маклауд сказав, то точно був.
І тільки <laughs> побачив, як він так повільно натискав, тому я це і сказав.
Я назвав.
От, культуємо.
Але як виявилося, він до цього швидко натискав. Та це відео дуже затримане, тому та, я забув щось на нього, тому Вау.
Ще одного міфіка забереш, так?
25 і 25, це от файно. <laughs> 7 міфіків тільки. Ось оцих от міфіків, мені здається, саме те, що прокачується до міфічного, їх стало менше останнім часом. Оскільки, типу, можливо, розробники такі, типу, так, всі отримали міфіка, тому треба зменшити ймовірність міфіка, щоб цей люди не назбирали собі дуже багато і не могли одразу отримати нового міфіка, коли той вийде. Тому, та, ось так от я думаю. Так, ну що, ну, так, нападало нормально міфічних уламків. Щось якось цих ящиків не так вже й багато нападало. Один тільки на 3 випав, тому там щось в цілому, ну, якось не дуже вийшло. <laughs> Так, в мене тут ще є. А, в мене тут є. А це погано. Окей. Ну, гаразд, на цьому все. Дякую за перегляд. Ну, я хіба що зараз ще піду швидко знайду ці кількість своїх нових камуфляжів. 63. Там скільки? 143 треба чи що? Ну, словом, ну, наближаюся до цього, тому там, дякую за перегляд всім. Все.